На наступний день після відкриття музею в Черняхові відбулась така ж подія уже в Сущанах. Відкрили музей Карпа Дем'яновича Трохименка, народного художника України, який народився в Сущанах. Музей художника був при місцевій школі, але його спіткала зла доля, музей пограбували. З часом викрадені картини знайшли. Основну частину їх передали до Кагарлицького історико-краєзнавчого музею. Через малу кількість дітей у селі школу закрили. Музей Карпа Трохименка вирішили відновити в адмінприміщенні старостату в Сущанах. Тут виділили велику кімнату. І ось при її вході прикріплена синьо-жовта стрічка, яку ось-ось мають перерізати. Але перед цим староста села Василь Трохименко сказав.
Маю теж прізвище Трохименко, казала моя бабця, що це є мій родич. Дальні діти мої також малюють. Я маю вулицю Трохименка і моє ім'я, і коли заїжджають, питають, це твоє? Ні, кажу, це був у нас такий художник, він народився, він тут працював, він працював в Германовці. І сьогодні ми на цьому місці відкриваємо наш музей Карпа Дем'яновича Трохименка. Я б хотів би запросити правнучку Карпа Дем'яновича Трохименка, щоб вона разом зі мною перерізала цю стрічку. Аня, будь ласка, я нічого, що я Аня називаю вас?
Звісно, звісно.
Звісно. Я вам надаю ножнички.
Дякую.
Я притримаю. І ще раз, і ще раз. Отак і ми цю стрічку залишимо на, на пам'ять.
Музей.
У музей. Так. І на правах правнучки, будь ласка, ви перші.
А, а не друг. Ого.
І ми тут передаємо слово Людмилі Борисівні. Людмила Борисівна, заходьте. У вас все в ваших руках.
Людмила Борисівна – це завідувачка музею Людмила Ріпа, яка натхненно робить свою справу на громадських засадах.
Раз вітаємо всіх на нашій сущанській землі. Раді всім, що зібралися так, на такій даті, такій, до речі, двадцять п'ятого ось жовтня день народження був Карпа Дем'яновича Трохименка. І ми Поєднаємо дві дати святкувати: і відкриття музею, і день народження, який трошки минув. Так, слово дівчатам нашим.
А дівчата, як їх назвала Людмила Борисівна, це Галина Перевертун, директор Сущанського сільського будинку культури, та Оксана Шаповал, бібліотекар. Вони на відкритті супроводжували розповіді екскурсовода.
Де легенди бредуть голубими стежинами, у старому гаю б'є дзвінке джерело, причаїлося там між крутими долинами, як орлине гніздо моє рідне село. Село у долині, зеленій долині, моя тут зоря понад світом зійшла, від рідної хати дорога хрещата, мене ти мене у життя повела.
Ну а далі Людмила Ріпа провела екскурсію, і ми йдемо за нею.
Ось в нас сіни і, звичайно, полотно художника Сингаївського «Хліб, сіль ветеранам». Далі ми таку створили невеличку світлицю, кімнату колишню. Ось стіл, прядка, скриня, ліжко. Ліжко вже трошки воно сучасніше. О, тут різні давні експонати. Ну і переходимо до, починаємо вірніше, із Сущани за, за найдавніших часів. Ось у першій, на першій вітрині в нас розміщено, може всіх зацікавить, тут спогади є і Анатолія Миколайовича. До речі, Сущани колись, як були тільки засновані, вони належали до Германівського повіту Київської губернії. І в нас буде Анатолій Миколайович розказувати, він із Германівки колись був головою села. Ось його спогади тут. І, може, вас зацікавить, дві цеглини лежить. Що це за цеглини? Це цегла із шкільної майстерні, яку колись розібрали і на її місці побудували нову шкільну майстерню. А їй написано таке слово «папірня». Папірня – це біля Горенки було, був населений пункт Папірня, і там був цегельний завод, де виготовляли цеглу. Далі в нас йде...
Вибачте, я поправлю, може, це, це цегла останнього поміщика Севрука.
А, да, я, вибачте, забулася. Да.
Це із маєтку Севрука, це з його будинку. Потім, коли його розібрали, зробили майстерню, і вже потім і це є останні цегла із маєтку останнього поміщика Севрука, який був у Сущані.
До речі, там, хто знає, де школа наша була, там е, був маєток Севрука, і туди, як їхати, і, і оці, отак іти, то лівіше були ферми його. Зна-, говорять, знаменита е, конеферма була там. До речі, хто обробляє там город, то до цих пір, як трактор оре, то виорюється цегла, яка, мабуть, же ж із цього заводу, де виготовляли. Далі в нас буде присвячено, приурочено вітрина колективізації, голодомору і репресіям. Буде поповнюватися ця світлина, звичайно, вітрина. Далі в нас речі, старовинні, стародавні речі, які принесли в кімнату ще, кімната музею, як була в школі, і приносили жителі нашого села, і ось ми їх зберігаємо. Далі в нас буде період Другої світової війни і повоєнні роки, і ми переходимо до роки в нас будуть незалежності. Ми тут плануємо створити стенди, ну, виготовити, і там будуть люди, звичайно, люди – це наше найбільше багатство, жителі села Сущани. Ось вони, вони будуть спогади про них в різні періоди історії. Ось спогади про тих, хто служив в Афганістані, хто брав участь у ліквідації Чорнобильської, наслідків Чорнобильської аварії. Ось жителі наші нагороджені різними орденами, медалями, різними нагородами. Ось школа, експонати із школи. О, ось експонати. Ну і як і ось світлини теж із жителів наших. Це і найдавніші світлини, тоді ось тут вже більш сучасніші світлини. І як я вже сказала, що наше найбільше багатство – це люди. Люди, і ми будемо цікавитися, як їхні долі складалися, будемо збирати матеріали, я вже говорила, виготовляти стенди. Ну і, звичайно, нашою гордістю села є е, Те, що у нашому селі народився відомий народний художник України Карпо Дем'янович Трохименко. Як уже говорив Василь Михайлович, у нас є трошки його полотен. Ви можете до вашої уваги ось, ось е, портрет Карпа Дем'яновича Трохименка, е, художника Лученко. Далі бюст Карпа Трохименка. І е, якщо ви звернули увагу, це е, перша дошка, меморіаль, не меморіальна, ну взагалі дошка на його могилі. Коли йому було сто років від дня народження, йому змінили пам'ятник, поміняли на могилі і змінили відповідно дошку. У нас ось картини, це вже, як ми можемо сказати, у нас місцевий є художник уже свій, який дійсно продовжує справу Карпа Дем'яновича Трохименка, це Шовподер Максим. Він зараз архітектором працює в Києві. Ось він пише, вже можна сказати, навіть слово пише вжити, так як до картин, е, такі свої полотна. Думаємо, що може в майбутньому дійсно прославить ще Сущану, крім Карпа Дем'яновича. Звичайно, ми, якби не ці хлопці і всі воїни Збройних сил України, то ми б сьогодні не були б тут всі. Ось наші хлопці, які з дві тисячі чотирнадцятого року, не можу спокійно, захищають нашу землю і, на жаль, Соколов Артем Іванович один загинув, захищаючи Україну. Наш край, наше село.
Заплакало небо, заплакало синє, заплакало небо гіркими слізьми, кров скраплює землю, і плач всюди лине, за рідну Вкраїну лягають грудьми. Заплакало небо, вогні блискавиці, ще й рвуться снаряди і міни в полях. Із тіла героя знов кров струмениться, не в рідну домівку проліг його шлях.
Ми вже тут згадували, що на відкриття музею запросили правнучку народного художника України Карпа Трохименка Анну Сергієнко, Анну Ярославівну.
Це велика честь бути тут присутньою. Перш за все, тому що я теж провела дитинство в Сущанах. І окрім того, що у Карпа Дем'яновича сім'я звідси, да, моя бабуся дуже довго і така дуже фанатка села, і багато родичів, і наразі теж приїжджають, але, на жаль, наші родичі, родичка, яка тут постійно кожне літо перебувала, зараз в окупації в Енергодарі знаходиться, і вона мені повідомила про цей захід. І дуже класно, що видалась можливість приїхати. Я хочу сказати, що я в дві тисячі вісімнадцятому році захистила диплом мистецтвознавця у художній академії і захищала диплом на тему робіт Карпа Дем'яновича. Саме присвячений розділ був роботам, які він створював на честь села Сущани. Якщо поглибитись в його творчість, то треба сказати, що це перш за все така дуже українська людина, який цінував і поважав дуже свою сім'ю, свою землю, свій рід і своїх земляків. І тому я от прям пишаюсь те, що сьогодні так багато людей присутньо, те, що створили цей музей, те, що пам'ятаєте нашу спадщину. Ну, я не тільки вже про художника, а про те, що село, ну, наче село і село, їх багато. Але насправді це, це як одиниця культурна і це як наш код генетичний.
Приємну місію виконав заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк, який вручив музею сертифікат на п'ять тисяч гривень на облаштування музею.
Саме музей є вікном в історію, вікном в минуле. Дуже важливо, щоб і дітвора також заходила в музей, тому що це наша культура. Культура і історія в даний момент це дуже важливо. Хочу подякувати організаторам, хочу подякувати всім, хто долучився до відкриття цього прекрасного закладу, хочу подякувати гостям. І я впевнений, що експонати будуть тільки додаватись в вашому музеї. Деяка допомога потрібна. В принципі, з цим ми сьогодні трішки приїхали. Хочу вручити сертифікат вам на якісь потреби ви собі і використаєте, візьміть, будь ласка.
До слова запрошується начальник відділу культури Олена Петленко.
Дуже приємно, що на тлі отих таких важких, сумних подій, які, на жаль, відбуваються сьогодні в нашій державі, ми можемо хоч трошки порадіти тому, що життя у нас продовжується. Продовжуються наші традиції, продовжується те, що наші нащадки будуть знати І володіти нашою історією, а саме в даному, в даний момент, у даному місті, історією села Сущани. І особливо спасибі Людмилі Борисівні, яка відгукнулася, це не відмовила і, бачите, на, як то кажуть, на, з власної ініціативи і просто без всякої плати, без, на громадських засадах зуміли організувати ось таку чудову музейну кімнату.
Не відмовила.
Щиро вам дякуємо, бажаємо вам успіхів в роботі, нехай вогник у ваших серцях і у всьому тому, що ви будете робити, ніколи не згасає, а ми чим зможемо, тим вам обов'язково допоможемо. І, як я вже сьогодні озвучувала, озвучу ще на загал, обов'язково з нового року внесемо зміни до статуту комунального закладу Кагарлицької міської ради Кагарлицький історико-краєзнавчий музей, для того, щоб офіційно вже на рівні е, такому, як треба, щоб була вже повноцінна документація, ви могли вести у музеї, надати вам статус філії е, нашого закладу, який є у нашому місті Кагарлик.
Старший науковий співробітник Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Ірина Мироненко разом з колегами приїхала на відкриття.
Е, Музей – це як бренд, це як візитна картка вашого буде села. Отже, сюди будуть приходити люди. Це візитна картка, вона, він популяризує музей, історію, культуру. Михайло Грушевський казав такі слова. Завдяки народній, іс- е, завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою.
Людмила Ріпа особливу подяку висловила старості села Василю Трохименку та іншим.
Дякуємо Василю Михайловичу. Це, щоб ви тільки бачили, як він старався, щоб відкрити це, цю кімнату. Він звозив, зносив усе. І взагалі мені букет вручили, але це не тільки мені букет, розумієте? Мені приємно, що всі мені допомагають.
Цінують в Сущанах доктора історичних наук, члена Національної спілки краєзнавців України Анатолія Шахваренка за його знання, якими він щедро ділиться з музеїстами. Він приїхав у Сущани на відкриття із Германівки.
Що я вам хочу сказати отак від, від душі? По-перше, знаєте, ми розуміємо тільки тоді, коли нас відділяє час до тих подій, які відбувались колись. І от знаєте, я розумію таке бажання велике вашого сільського старости відкрити оце приміщення, в якому розміщений буде музей Карпа Дем'яновича Трохименка. Щоб вас жаба давила. Тільки на те, щоб краще зробити, як у сусіда.
Не так, знаєте, а іменно для цього. Перше. Друге тепер. Хай вам щастить. Дякую вам всім за е, цю зустріч. Надо, дзвоніть, надо, пишіть. Я вам все з задоволенням відповім. Тож слава вам всім і кожному. Слава сущанам і слава Україні!
Героям!